От скажіть мені, спеціалісти, любителі пива. Німецьке пиво, яке цінується за свою якість, робиться згідно законів, згідно законів про чистоту пива. Це значить, що в пиві нічого не можна додавати, крім води, солоду, хмілю і спеціальних дріжджів. І якщо я, наприклад, зварив виноградне пиво, зварив його з води, солоду, хмілю і спеціальних дріжджів, але додав ягоду свого винограду, Юпітера, щоб отримати смак винограду в пиві. Чому таке пиво не можна вважати чистим? І якщо я зараз планую так само додати ягоду лохини в пиво і зробити лохиновий ель, наприклад, або, наприклад, м'яту для літнього пива, це також не буде вважатися чистим пивом. Я ж не додаю ніяку хімію. Цікаво.